Ставлю в цілому порядок денний.
На сесії Житомирської обласної ради двадцять сьомого квітня депутати вирішили приватизувати шляхом продажу на аукціоні майновий комплекс площею нуль цілих сім десятих гектара за адресою Грушевського, сто у Житомирі. За виручені гроші планують придбати житло для військових.
Володимир Васильович, тільки що на погоджувальній раді з головами фракцій домовились про те, що дійсно буде відкрита обласна програма і всі дійсно всі кошти від продажу цього комплексу будуть повністю скеровані. Ми візьмемо за аналог, так як робить зараз місто, місто Житомир, місто Звягель, повністю всі сто відсотків кошти від продажу цього майнового комплексу будуть спрямовані на купівлю житла для військовослужбовців.
Після тривалих обговорень депутати більшістю проголосували за приватизацію майнового комплексу шляхом продажу на аукціоні. Нагадаємо, питання приватизації цієї земельної ділянки на вулиці Грушевського, сто депутати вже розглядали на сесії шістнадцятого березня. Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.